Бути хорошою – це як? Бути ще кращою – це для чого? Про що це для нас? Будьте чемною, слухайтеся дорослих, не сперечайся, будь ввічливою, не хнич, будь хорошою, будь відмінницею. Е, якщо ти будеш доброю дитиною, тебе буде любити, будуть любити. Якщо ти будеш хорошою, а я яка є? Виглядає так, ніби я погана. І коли ми намагаємося бути хорошими, це значить, що ми робимо щось не, неєстественне для себе. Чому? Виглядає так, що ці вимагання понад наші е, природні потреби. Ну і давайте поговоримо про те, для чого ми жертвуємо своїми бажаннями заради чужого комфорту. Бо мама вимагає від нас, мама, тато, потім виховательки в дитячому садочку, потім вчителька ще далі на роботі. Вимагання певні є. Які? Будь таким, таким і таким. І якщо це функції на роботі, то ми там працівники. А коли мама від нас вимагає, якщо ти будеш хорошою, то я тебе буду любити. Тобто така, як я є, я маму не влаштовую. Така, якою я виглядаю, мамі щось не так. Тобто мама мені якби транслює, не будь собою, будь кимсь іншим. І е, подумайте зараз для себе, як часто ви думаєте, якщо я відмовлю мамі чи будь-кому, чи мене будуть любити? І повідчувайте, коли ви так собі питання задаєте, чи ви є дорослою людиною? Коли ви сумніваєтесь в тому, що вас можна любити просто так, а тільки через якщо. Чи буває таке, що ви погоджуєтесь на щось, хоча вам це не підходить, не подобається, і ви геть не готові це зробити, але ви це робите. Для чого? Для того, щоб догодити комусь. І так, синдром хорошої дівчинки. Що за ним ховається насправді? Його головні ознаки – це постійне бажання догодити всім, соромно не виконати, коли просять, страх образити когось своєю відмовою, відчуття провини, якщо робиш щось для себе, якщо тобі добре.
І прагнення отримати схвалення, тобто таке поглажування, так? Е, схвалення від е, яких значущих дорослих. Тобто сором, страх і провина. Три рычаги е, маніпуляції. І так, які наслідки цього синдрому бути хорошою дівчинкою, але, але бути, чи бути хорошим хлопчиком? Це вигорання, виснажування і депресія. І в результаті все рівно почуття самотності. Чому? Бо давайте з вами подумаємо, коли ми робимо щось для когось, то ми догоджаємо комусь. Ми робимо так, як тій, тій людині добре є. Добре, коли ми робимо щось для когось, ми вибираємо кого? Ту людину, щоб їй було добре. А людина це сприймає. З вдячністю, або буває, що і не з вдячністю, сприймає і бере від нас. В той момент ми вибираємо ту людину, а людина вибирає теж себе. В цей момент я вас прошу задуматися, нас в цей момент хто вибирає? Ніхто. Тобто нас в цей момент ніхто не вибирає. Питання, для чого ми тоді робимо? Нас хто вибере? І так, який тут висновок? Ваші бажання не менш важливі, ніж бажання інших. І якщо ми прагнемо жити своє життя, а не життя якоїсь там хорошої дівчинки, своє особисте, то ми опираємося на свої бажання, на свої потреби, на свої інтереси. Далі. Ви маєте право сказати «ні» без жодних виправдань. Чому? Бо я так вважаю, мені це незручно, мені це невигідно. І це вже є причина. І слово «вигода», до речі, воно непогане. Воно нормальне, і це про піклування про себе. Далі. Бути собою – це не егоїзм, це самоповага. Коли кажуть, який ти егоїст, як ти про себе багато думаєш, а про кого ж мені ще думати? По-перше, про себе. Повірте, коли ми робимо добро для себе, і ми робимо себе щасливими, і з, е, з повноцінного, з повноцінної любові до себе ми ділимося цією любов'ю, цим добром своїм з іншими, не з дефіциту ділимося, видушуємо, видавлюємо з себе, а з, е, з ізобілія. Тоді весь світ нам повертає любов благість і саме добро, те, що ми посилаємо в цей світ. Замислитись над цим, над цим. Себе треба любити, по-перше, не бути хорошою, а бути собою. Я вас до цього закликаю. Якщо вам складно виявити свої бажання, якщо вам не вдається бути нехорошою, нехорошим, звертайтеся, я тут, я поряд, я з вами. Тетяна Шестак, ваш психолог, сексолог і психотерапевт.